Вітаю вас, рада бачити, мене звати Оля. Сьогодні поділюся з моїми новинками на парфумерних поличках. Дещо я купила нещодавно, дещо купила а, декілька місяців тому і лише зараз відкрила, але покажу вам. Ви бачили вже два флакони з цих парфумів, але я про них, про один лише в минулому відео розповідала, про інший лише згадувала і два не показувала. Тож чотири новинки вам сьогодні покажу. Давайте почнемо з того, коротенько, що я показувала в минулому відео. Це La Petite Robe Noire від Guerlain, це випуск минулого року Rose Cherry. І а, кому цікаво про ніжні парфуми в минулому відео, якщо ще не дивилися, зайдіть, подивіться. Ще раз розповім про нього, чому купила. Мене привабила назва Rose Cherry, тобто про троянду, яку дуже люблю, і а, вишню. А, вишня, яка я сподівалася, що тут вишня, мабуть, що вона <laughs> більш соковита. Насправді це парфум про вишневий цвіт, приємний, ніжний, трохи пудровий, таке е, мигдалева пудра, дуже зрозумілий, але досить тихенький е, люксовий парфум на тему вишневого цвіту. Е, троянда тут напівтоном. Тобто троянду можна було насправді і не згадувати <laughs> в назві. Це, скоріш, така е, маркетингова, е, як то буде, маркетинговий гачок, щоб звернути увагу, так воно зі мною і вийшло. Люди шукають гарну троянду, а це на, на, звучить як фланкер. Насправді це дуже нагадує то eau de toilette, тобто одну версію туалетної води, але більш пудровий з акцентом на цвітіння вишні. Як для люксу, люксової інтерпретації, досить непогано вийшло імітувати натуральне звучання вишні, і він дуже гарно запудрюється. Єдине, що він дуже-дуже тихий і мало тримається. Він більш цупкий на одязі, але ну так, використовувати його як поливашку, як ненав'язливий парфум, як от зараз такий міжсезоння проміжний період, коли хочеться відпочити від чогось важкого, ти ще не перейшов до своїх улюблених якихось а, літніх парфумів, хочеться бути на одній хвилі з цими всіми деревами, які цвітуть. І цвітуть в нас зараз абрикоси, вже персики відцвітають, яблуня ще не почала, вишні цвітуть, черешня. Ну, тобто, ходиш оце в садку поміж цих дерев, і ти так наніс на себе цю вуаль пудрову, щоб бути, пахнути гармонійно в вишневому квітучому садку або в садку цих плодово-ягідних дерев.
Він небагато зараз коштує, тому як таку весняну, літню поливашку на тему цвітіння вишні, ну, чому б і ні. Ще б аж задоволена, ні, але і, і не жалкую, тому що він, він приємний. Він приємний, познайомилися і годі. Далі. Я вам показувала, що побачила в магазині в влог з Берну, а, знятий, як виявилося, Eaudemoiselle від Givenchy, це саме оригінал, він, це парфум, цьому парфуму десять років, я подивилася. Тобто він от в дусі того часу, так, чому б і ні, а, тому він був, мабуть, тоді дуже популярний. А потім вже а, змінився настрій, змінилися тенденції парфумерії, більш на гурманіку ми переключилися, на якісь фрукти, ягоди, а, такі яскраві гурманські солодкі. І, а, мабуть, тому він а, так став осторонь і його зняли, він втратив свою популярність. Але насправді, як трояндовий парфум, він дуже гарний. І він дуже приємний, він яскравий. Єдина стійкість, знову ж таки, біда зі стійкістю, чотири години він тримається, а потім ну, дуже його погано чути, треба оновлювати. Першу годину яскравий, наступні три години помірна стійкість, але він є, після чотирьох годин треба дійсно принюхатися. Давайте про сам парфум. Чи слід за ним ганятися і переплачувати? Мабуть, ні, через стійкість. Якби він тримав гарну свою стійкість, я б сказала, да, так, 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 біжіть, шукайте. Але якщо вам десь по гарній ціні залишок, то однозначно так. Чому? Тому що це дуже яскрава, насичена, гарна цитрусова троянда. І це такий парфум, коли хочеться от якраз на початку весни, або в, коли вже всередині весни, коли все квітне, починає просинатися, і вам хочеться проснутися, вам хочеться цієї яскравості, вам хочеться розправити крила, вам хочеться посмішки, вам хочеться вдягнути, надягнути якийсь яскравий, якийсь яскравий одяг. І знаєте, я його понюхала в магазині, і він мене вразив а, сучасним а, нішевим звучанням, але от та ніша, яка зрозуміла всім, знаєте, о, от Парфум де Марлі, там, Деліна, Валая, а, Меліора, це та ніша, яку зрозуміла всім, яку більшість люблять. Фльор Наркотік, Знову ж таки, такі яскраві, квіткові, які всім зрозумілі, які всі люблять. І он, ось він з такої категорії. Він мені при першому затесті здався трояндово-липовим, якийсь навіть медовим. І я подумала навіть про гальйон, Ле Гальйон липу, яку мені Діна присилала на затест, якою, в яку я закохалася, там така медова липа і троянда чуттєва. Тут, звичайно, це трошки простіше, але от перший, він дуже яскравий на початку, він такий, я не можу сказати, іскристий, насичено яскравий. От уявіть собі яскравість на початку Деліна або Фльор Наркотік, але ті тримають свою яскравість, а цей десь починає через півгодинки згасати, першу годину ще більш-менш так тримається, а потім вже тихше, тихше і різко потім затихає. Ось це його основна відмінність. Але якщо знайомитись так в магазині, він такий яскравий, і я навіть тоді прокоментувала, що це якась медова троянда. Що ж це виявилося? Це виявилася цитрусова яскрава троянда, така льодяникова навіть троянда. І чому вона така яскрава, чому вона така, здається, фруктово-м'ясиста, якась аж медова? Тому що тут є іланг, як виявилося, тангерин, танжерин, як правильно українською, і оцей такий апельсино-мандарин, <laughs> гібрид. І вони дають оцю таку м'ясисту фруктовість, яскраву соковитість. І тут це дуже добре відчувається. Якби я наосліп його пробувала, не знаючи, скільки він буде триматися, як він буде грати, то я б сказала, що це от щось з Ex Nihilo або з Parfums de Marly. Це якась така популярна ніша, яку всі хотять, яскрава, якась квітково-фруктова композиція з оцієї ніші парфумів. Тож, він звучить тихо, я вже сказала, цим він мене підрозчарував, але сама композиція мені дуже подобається. Якщо можна так ходити і обновлювати, обливатися, то ось на весну і, і через свою стійкість, навіть, думаю, на літо він гарний. Тож, переплачувати за нього, ганятися як за знятістю, ні. Якщо по гарній ціні залишок десь вам трапиться з рук, то, то да, це, і ви полюбляєте троянди, полюбляєте такі яскраві композиції квітково-фруктові, то так. Далі, що я ще собі все ж таки взяла? Я дуже вагалася щодо цього парфуму, це Laine de Verre скловата від Serge Lutens. Я до нього підходила декілька разів. У мене в такому За, наразі знятому форматі. Зараз дістану, вам його покажу. Такий високий оцей стовпчик флакон на п'ятдесят мілілітрів. Ось так він виглядає, дуже все просто. Я підходила в магазині і раз за разом просто переживала шок від того, як це пахне. Це дійсно пахло, <laughs> асоціація зі скловатою, це таке кілке, що можна аж порізатися, щось технічне. А, і воно водночас тебе відштовхує через оцю свою індустріальність, свою неприродність аромату, оцю свою агресивність, таке дійсно враження, що можна порізатися а, цим ароматом, от як можна порізатися скловатою. А, а з іншого боку приваблює, бо як таке можна було втілити в парфумерії і взагалі як таке носити, і навіщо? І я до нього декілька разів підходила, аж поки і наносила на блотер. І залишала той блотер, навіть не хотіла з собою брати. Поки походила в магазині, понюхала і залишала. Але одного разу я прийшла а, в той день, коли я його все ж таки купила, нанесла собі на руку і пішла, пішла гуляти. І думаю, я, якщо от вже ні, то ні, вже не буду більше підходити, а може зараз мене щось чекає цікаве. І ви знаєте, а, на шкірі він більш приємний, але він не менш дивний. І я якраз тоді готувала, готувала відео про дивні ноти, чи всі ноти дивні звучать дивно, також прикріплю у відео. Подивіться, заходьте в інфобокс, там посилання на інстаграм, посилання на відео, про яке я говорю. І а, на шкірі він мені, мені сподобався, я просто зрозуміла, що це звучить дійсно дивно, це звучить цікаво, і мені дуже захотілося його в спеку розносити, бо тоді було ще холодно. І ось я дочекалась зараз теплих днів. І чим ця скловата пахне на шкірі? Вона пахне дійсно, це про альдегіди, це про цитрусові альдегіди парфум. А, тобто такий кілкий парфум. Дійсно, о, альдегіди тут різкі, альдегіди тут не пудрові, альдегіди такі дистанціюючі, холодні. І пахне а, гарячим залізом праски. І як не дивно, наче це залізо гаряче праски, але пахне холодно. Тобто не пахне холодним залізом, так, а пахне гарячим залізом, але від цього заліза чомусь холод. І це дуже освіжаюче в спеку. Це дійсно дуже освіжаюче в спеку, і мені це дуже сподобалось. В спеку таке враження, що це такий якийсь гарячо-холодний метал. І Мило. І таке враження, що ви просто а, вимилися оцим ароматним а, милом а, зі, а, з ароматом металу. <laughs> Духмяним милом з ароматом металу. Ось так це пахне. Але це дійсно в спеку освіжає. Він тримається мало. Знову ж таки, як не таке ж у мене нарікання, як це все, ні, це туалетка тримається погано, а в Guerlain це Eau de Parfum. Тут це також Eau de Parfum, але для мене обидва щось між колоном, ну, тут хай буде Cologne Intense, і туалетною водою. Тобто вони спочатку їх першу там годину яскраво відчуваєш, а потім вони дуже швидко стихають, він більше чіпляється за одяг, ніж за шкіру, ну, принаймні на моїй шкірі. Але це дійсно хочеться, я розумію, коли буде спека, ним захочеться просто обливатися, і він буде дійсно освіжати. Я люблю ось такі парфуми, коли а, таке враження, що ти якимось духмяним освіжаючим милом. І це пахне мильно, духмяною мильною пінкою. І ось від цієї скловати в мене саме таке, таке враження. Тому я геть не жалкую, що купила, і він видався не таким дивним, і дійсно він буде дуже освіжаючий на літо. І ще одне моє придбання. Це вже буде літній парфум. Зараз я його просто розношую, але повноцінно його також, як і скловату, буду носити влітку. Це Giardini di Toscana Bora Bora. Я розповідала про Simple Set, розповідала, що у мене там з'явилися дві бажанки Celeste і про фіалки зацукрені, і Bora Bora. І ось, <laughs> звичайно, чесалися руки купити обидва, але треба мати совість, тому купила Bora Bora. Мені дістався ось такий лімітований флакон минулого року, дві тисячі двадцять третього, в червоному флаконі. Я рада, бо інші в доступі білі можна завжди купити, а ось червоний, ми всі любимо, так, лімітки, якісь не, не такі флакони, хоча пахне він абсолютно так само. Тому і гарний, взагалі люблю червоні флакони, кольорові флакони люблю, тому, тому задоволена. А, чим пахне? Пахне а, фруктами, тропічними, екзотичними фруктами. І за, зазвичай я таке не люблю. Оці всі санскріни, екзотичні фрукти. Так, я до них дуже-дуже застережливо ставлюся, але тут це звучить дуже делікатно, дуже м'яко.
Композиція, знову ж таки, тут всі ноти, які я не люблю. Тут тіаре, іланг, але тут ще є і карамель, і кокос, кокос, який я також дуже не люблю в парфумерії. Але оце те, ті, ем, кокос з карамеллю надають такої, звичайно, гурманського звучання цим фруктовим, цим екзотичним фруктам, квітам, екзотичним квітам. Але ця гурманіка, вона дуже м'яка, вони надають лактонності. Це лактонні, такі ніжно-карамельні, екзотичні фрукти. І він звучить ніжно, м'яко. Ці фрукти, вони не валують, вони не кричать, вони, їх не сприймаєш як от явно екзотичні фрукти. Тут є іланг, він такий дуже-дуже-дуже м'який. Тут це все так заблендовано, це просто така, а, знову ж таки, молочна карамелька зі смаком екзотичних квітів. <laughs> Ну, або фруктів, але фруктів не виділяю, там кокос лише з фруктів, так, з екзотичних фру-, квітів. А, гарний, ним можна поливатися, а, він не придушить. І от на літо це така на-, настрій відпустка, настрій розслаблення, настрій літо, настрій спека, настрій а, посмішка, гарний настрій у флаконі. Я вам дійсно Bora-Bora рекомендую. Це один з бестселерів, а в них Bianco di Latte, який мені, ну, сподобався, але я б наносила, він дуже прямолінійний для мене, дуже така відверта гурманіка. І ось це, це також бестселери. Я зазвичай до бестселерів так дуже, знаєте, також обережно, бо я, особливо якщо почула в іноземних блогерів, бо смаки, наприклад, наші і їхні відрізняються. І не, вони люблять оцю прямолінійну таку гурманіку, таку гурманіку цеглину, знаєте. І коли вони кажуть, о, це смачненько, це, це гарно, це прямо хочеться з'їсти, я дуже обережно до цього ставлюся. І до цього парфуму без особливих надій підходу, але він мене підкорив. І ось, бачите, флакони. Я чекаю такого спекотного літа. Звичайно, сподіваюся, чекаю на відпустку, щоб його носити, поливатися і насолоджуватися. Тому, якщо ви а, мрієте, як і я, знайти для себе ідеальні, такі м'які, лактонні, ніжно-гурманські а, екзотичні а, квіти, але це не ваш профіль, вам зазвичай таке не подобається, то зверніть увагу на Bora-Bora, я вам раджу. А, я свої екзотичні квіти нарешті знайшла Франжипані, тіаре, те, що я не можу, скільки не пробувала, не можу носити, все не моє, а от в Бора-Бора виявилось моє. Все, поділилася новинками, показала. Якщо щось сподобалось, то, звичайно, беріть до затесту. До речі, це вже в нас так знятість, це вже знятість, тому, ну, можна шукати зараз на вторинному ринку, ще залишки, звичайно, є. Цікаві, дійсно цікаві аромати. А за Герленом не знаю, чи, чи варто бігати. Бора-Бора рекомендую щиро, гарний. Нема на нього нарікань. Обіймаю вас, побачимось в коментарях, бувайте!